Всім привіт! Курочки ось тут сидять в гніздах. Ось технічка сидить. О, знеслася. Ось таке невеличке яйце вона, до речі, несе. Доросла курочка несе невеликі яйця. Так, це дві молоденьких сидять. Голошичка ось тут. Ану. Ой, яка кусюча голошичка. Ану, покажи. Є яйце, зараз заберемо, щоб вони його не роздушили. О, дивіться, яка маленька курочка, яйце велике. Так, давайте глянемо, що тут. Тут що, черга? Це у вас черга? Так, давай, показуй. Так, тут також є два яйця. І тут якісь курочки сидять одна на одній. Так, показуйте. Поки що немає. Давайте зайдемо до качок, подивимося. Дивіться, що тут робиться. Кури лягли і всі витріпуються. Так, дайте я пройду. Що там? Якийсь заміс? Як завжди. Так. Подивимося, чи нема тут яєць. Тут качка вже розсижувалася, але яєць поки що немає. Так. О, дивіться, селезень сидить, ще одна качка сидить. Давай, іди. Так, тут є яйце. Тут одне покладок, одне знесла. Так, а ти що там сидиш? Що не знеслась? Просто сидиш? Шукає собі, напевне, гніздо. Куди б це його сісти? Дивіться, тут кури всі. Тихо, тихо. Що таке? Ану, кш-кш-кш-кш-кш. Ану, вийдіть! Кш. Виходьте! Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Відкрили, дивися на них. Сюди зайдемо, глянемо ще. Що там таке? Так, там поки що ще поки робиться гніздо. Так, тут тільки покладок. Здається, це ж покладок. Ой. Де воно там? Це яйце. Так, це покладок. Нема тут поки що яєць. Щось неслись, неслись і все. І поки що не несуться. Чорно-білі качки, а біленька знеслася. Вчора було яйце і сьогодні. Ось таке гарне яєчко. Так, давайте дамо ракушечку курам, а то вони здуріють. Кш-кш-кш-кш-кш. Тікайте. Все.
Все, яйце поклала в корзинку. Курочки тут сидять. О, ця курка, як завжди, тут вже бігає. Йди, вже ж сьогодні заганяла її. Дивіться, перелітає. Напевно, там, де сітка. І все, або через тепло. А, вона, напевно, ось сюди перелітає. Тут порвалося, бачите, від вітру. Оце потрібно тут гарну сітку якусь зробити, щоб вона не перелазила. Ця курочка. Ну, є такі хитрі курочки, які дуже-дуже полюбляють показувати свій інтелект. Куди? Так, не зрозуміла. Це ця курочка, що неслася, вже втекла. Чи що це? А ні, там та сидить. Дивіться, як та ховається під нею. Тихо, тихо. Там дві курочки з теплички. Так, у них, до речі, закрилося чомусь двері сюди. О, покажу вам. Що ви тут? Ось дві курочки з посилки з теплиці. Розгрібають кроляче. Бачите, то я чистила в кроликів, вивезла сюди на город, а вони тут, напевне, зерно овес, який тут ще залишився, коли кроликам давала, вони розгрібають, напевне, виїдають його. Вони люблять таке діло. А ця моя курочка тут кричить до мене, плаче. Що, зайки? Ви мої зайки такі. Так, все, іду я, мені потрібно кроликам водички роздати. Кш-кш-кш-кш-кш. Ще зайдемо до кохінхінів, подивимося. Подивимося яйця. Картопля тут. О, одна несеться, он сидить, дивіться, не будемо заходити. Картопля в них є, не хочуть доїдати. Кукурузка є також, не хочуть. Більше давати нічого не буду. Сьогодні я вже, до речі, забрала два яйця. І одне он є також, бачите, закотилося куди. Потрібно ще сіна сюди принести. Ось кохінхіна. Ще одне яйце. Все, піду я займатися справами, а вам пока-пока.